Захотілось молочної іриски. Але ж домашня краще, тим паче, що готується вона дуже просто та швидко. Змішуємо цукор і сметану. Дрібку солі я ще хочу. І кладемо на вогонь. Зараз швиденько завариться і буде такий смаколик родом з дитинства. Ой, дивіться, маса вже приготувалась. Хвилин п'ятнадцять треба постійно так колотити, щоб воно було таким янтарним кольором і загустіло. В кінці ми додаємо вершкове масло, розмішуємо. Масло повністю розчинили. Тепер форму я підготовила, застелила плівкою, змастила трішки олійкою і виливаємо у формочку. Йду ставити в холодне місце до повного застигання, на годинки дві приблизно. Карамельна маса застигла. Тепер будемо її різати. М-м. Просто кайф. А ріжеться як класно. От вам домашня карамелька з дитинства. М-м, дуже смачно. Обов'язково готуйте.